Вітаю вас, друзі! Дивіться, яка життя непередбачувана штука. Буквально недавно показував вам відео про свою, свій автомобіль бензиновий B M W. Троєчка з музикою. Так от, троєчка вже продана. Нема троєчки, поїхала до хороших людей. Добре, що поїхала саме в хороші руки, я за нею спокійний. Це дійсно класна машина, збережена, з гарною музикою. І шкода було продавати її аби кому. Але так склалися обставини, що вона дуже різко продалася. От. І дивіться, в мене зараз залишається Зойка. Е, Зойку я купував з розрахунком їздити на короткій відстані, їздити по місту. Можна по області нею їздити. Я нею, нагадаю, я живу в Золочеві, а місто Золочів знаходиться між Львовом і Тернополем. Е, до Львова мені шістдесят п'ять кілометрів, до Тернополя приблизно шістдесят. Я Зойкою їздив і туди, і туди, жодних проблем не було. Взагалі нормально, вона долає відстані такі, там собі підзаряджався трошки, їздив по Львові багато, потім вертався, проблем нема. От, але е, і за весь цей час, що в мене е, є Зойка, тобто з початку вересня, я фактично на B M W не їздив, тому що Зойка закривала всі мої потреби. Ну, зараз живемо в такий час, що не дуже десь там і поїздиш. От. Але сам той факт, що в мене в гаражі стоїть е, машина з двигуном внутрішнього згоряння, що якщо б на випадок чого мені потрібно було кудись далеко їхати, ну, я був спокійний. А тепер ситуація складається, що в мене машина є тільки одна, яка є досить е, така тихохідна, далеко нею не заїдеш, образно кажучи. От, і от в мене тепер виникає таке, така ситуація, що доводиться продавати Зойку. Для того, щоб купити один автомобіль. Е, ну, звісно, це вже буде електромобіль з більшим запасом ходу. Я не, мені запас ходу, скажімо так, не є ключовим самим моментом, тобто це не основне для мене. Але запас ходу, скажімо такий, щоб поїхати до Львова чи до Тернополя і повернутися назад без підзарядки, тобто орієнтовно на двісті кілометрів ходу мені цілком достатньо.
От. Тому, тому я вирішив продати також і Зойку. Зойка вже виставлена на Авторія. Можливо, комусь вона буде цікава. Можу продати. Можу продати разом з комплектом тої апаратури, яку я до неї купив. Якщо це комусь цікаво, можу там вже проконсультувати, як далі її встановити і так далі. Тому що, як ви розумієте, я вже е, цим займатися не буду. Ну, але нічого, буде, буде інший автомобіль. Звісно, і в іншому автомобілі. Ми зробимо музику з вами обов'язково. Я по-любому не зможу без цього. Буде, буде нова машина і буде новий про- проект. Це мови нема. Але ще виникає питання, яку машину обрати. Логічно би було там бери Зойку там сороковку чи бери Зойку п'ятдесят другу. Е, щодо Зойки, дивіться, хочу вам таке сказати. Renault Zoe досить цікавий електромобіль. Прикольний, він такий, весела така машинка. В моєму розумінні, ну, класна машинка. Але вона класна, якщо її розглядати в моєму розумінні ще раз, тому що я не претендую на якісь там, ну, нікого не переконую, але говорю свою думку. Вона класна в двадцять двойка по ціні там вісім-дев'ять тисяч доларів. Оце кращої машини, кращого електромобіля конкурентів в неї просто нема. Це супер машина. І хто собі шукає, там, скажімо так, можливо, першу електричку, це самий, скажімо так, простіший і самий, можна сказати, правильний спосіб входу в, в цю електричну тему електромобілів. Це все. Я вважаю, що Зойка — це найкращий вибір в цій ціновій категорії. Але от вже Зойка сороковка, яка вартує там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять тисяч доларів, це, чи Зойка п'ятдесятка від п'ятнадцяти тисяч доларів. Ну, в моєму розумінні, це не та машина, яку би я хотів. Мені недостатньо її ходових властивостей, як вона себе поводить на дорозі, як її керованість мене не влаштує за таку ціну, її комплектації, місце, вигляд, все, розумієте? Тобто це не мій автомобіль за такі гроші.
Тим більше, що це має бути основний автомобіль, а основний автомобіль, він має дарувати позитивні емоції. Ти маєш хотіти оглядатись на нього. А Зойка — це не той автомобіль за п'ятнадцять тисяч доларів чи і більше, на який ти будеш оглядатися. Тому мій вибір не Зоя як основний автомобіль. Тим паче, що, наприклад, беремо Зойку двадцять двойку, допустимо, вона їде по трасі сто кілометрів. Так, узагальнюємо, заокруглюємо. Зойкою двадцять двойкою на, по трасі ми їдемо сто кілометрів, там, з кліматом, нормальній швидкості там вісімдесят-дев'яносто. Зойкою сороковкою ми проїдемо двісті кілометрів. І тепер е, беремо, що у них швидкість зарядки однакова, що в тої може приймати там двадцять кіловат, що в тої двадцять кіловат порт по тип два. Приблизно так може давати зарядна станція. Тобто, що виходить, що ми, я проїхав сто кілометрів двадцять два, це став на зарядку, е, підзарядився приблизно е, сорок хвилин, ну нехай до годину, і поїхав далі. А сороковка проїхала двісті кілометрів, і ми зустрілися на зарядці. Але я знов зарядився сорок хвилин і поїхав далі, а, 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 а ця сороковка має заряджатися довше. І в, в результаті ми, получиться, що ми через двісті кілометрів будемо в одному місці, ну, і одинаково будемо їхати. Тобто, ну, тут доплачувати стільки там п'ять тисяч доларів тільки за те, щоб їхати на сто кілометрів більше і приїхати в результаті кудись там трохи швидше, це сумнівно. Зойка п'ятдесятка знову, в неї там, да, порт сі сі ес, ви скажете. Порт сі сі ес там опціонально, тобто не в всіх комплектаціях є, але, ну, допустимо, ясно, взяли з портом сі сі ес. По сі сі ес максимум вона може прийняти сорок п'ять сорок шість кіловат. І це не є лінійно, що ми взяли там, допустимо, від вісімдесяти до двадцяти відсотків, ой, від двадцяти до вісімдесяти відсотків батареї, вона нас стабільно приймає сорок шість кіловат. Вона буде цих сорок шість кіловат приймати в якомусь там піку, там, не знаю, там, до шістдесят кіловат, до, до шістдесяти відсотків максимум, а потім все рівно піде на спад. А потім люди навіть, хто хоче до ста зарядити, то вже з вісімдесят відсотків переходить на тип два, бо то дешевше, швидкість падає на сі сі ес. Ну, одним словом, там теж все не так. Це і плюс Зойка п'ятдесят це той самий кузов, кажуть, що там якась шумоізоляція, та нема там ніякої шумоізоляції, нічого там не змінилося, всі ті самі ходові властивості, та сама балка ззаду, та сама підвіска, все це саме. Тому, ще раз, мій висновок по Зої. Зоя — шикарний автомобіль за вісім-дев'ять тисяч доларів з двадцять другою батареєю. От тому я собі отак міркую, який би це взяти автомобіль. І зі всіх автомобілів, які у мене були, я роблю такий висновок, що мені найбільше підходить автомобіль німецький. Чомусь німці вміють так зробити, що принаймні, чи ти там худий, чи ти грубий, чи ти високий, чи ти низький, але тобі в цьому автомобілі зручно. Вони вміють все от так виміряти, вивіряти, зробити посадку таку, що от більшості людей буде зручно. Тому я думаю, що на дев'яносто відсотків це буде німецький автомобіль, ще в нас залишається корейський автомобіль, ем, ще лишаються китайські автомобілі. Ну, китайський автомобіль щось мене не дуже приваблює. Цікаво, в кого яка думка виникає, який обрати автомобіль, щоб він мав запас ходу впевнених двісті кілометрів літом по трасі, в межах там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Ну і, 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 і що ще? Якось так, ось таке вийшло в мене відео, трошки сумбурне, вибачайте, але поділився з вами своїми думками щодо цього, щодо цієї ситуації, яка в мене склалася, яка виникла. Е, перепрошую одразу тих підписників, які очікували оцього контенту з встановленням музики і так далі. Не розчаровуйтесь, не поспішайте відписуватися, тому що все воно буде. Не буде в Зойці, це буде в іншому автомобілі, але всі принципи, що як робити і так далі, воно для всіх автомобілів практично однакове, тому немає значення. Все рівно ми з вами побудуємо аудіосистему в подальшому, будемо її налаштовувати. А якщо складуться вдало обставини і нарешті ми переможемо того клятого москаля, то будуть у нас ще проводитися змагання, і обов'язково ми поїдемо ще на змагання, і не на одні, з цією аудіосистемою на цьому автомобілі. Ну, зараз просто в мене стоїть Подальша мета — це продати цю зойку, яку я маю, і підібрати собі хороший один автомобіль для мене, для моєї сім'ї, щоб ми ним були задоволені і щоб в ньому поставити нову музику. Тому до нових зустрічей. Чекаю на ваші коментарі, на ваші думки, мені буде цікаво. Всім пока.